Вітаю вас, мої любі! Незабаром новорічне свято. Ви цілий рік мріяли про чудовий подарунок. І от цей час настав. Уявіть собі, що ви підходите до ялинки. Міцно заплющте очі, зробіть глибокий вдих і затамуйте його на три секунди. Отож, підходимо до ялинки, заплющуємо міцно-міцно очі, робимо глибокий вдих, видих. Розплющуємо очі і дивимося. Подарунок перед вами. Ви зраділи? Посміхніться.